Вітаємо на рідному телеканалі. Про мужність, героїзм та відвагу поговоримо в черговому випуску подкаст Вінниччини. У нас в студії Владислав Баліцький, десантник, ветеран російсько-української війни. Вітаю вас.
Привіт.
Забув, що не на вас, а на ти. Тому насамперед розкажи глядачам про свою службу. Можливо, хтось ще не знає трішки твою історію.
Та розказувати про службу, взагалі вся служба моя починалася із Вінницької тюрми, а закінчилась вісімдесят першою десантно-штурмовою бригадою. Ну, що розказати саму історію, ну, почнемо з дві тисячі шістнадцятого року, це була установа виконання покарань, пішов на молодшого інспектора служити, хотів бути офіцером, перевести в якусь іншу структуру. Так карти зляглися, що в двадцять два роки вже поставили мене виконуючим обов'язки командира підрозділу спеціального призначення. Ну, за, ну, були в мене певні спортивні заслуги, мотивація. Все життя постійно в тренуваннях, починаючи з чотирьох років, так як батько, колишній десантник, сам мене тренував все своє життя і, в принципі, був хист до цього. Далі вже до початку повномасштабної війни я вже, ну, був командиром взводу штурмового. Е, вся моя підготовка п'ять років до повномасштабки закінчилась на просто колосальних важких фізичних навантаженнях і тренування суто для одної справи, для війни. І коли почалася війна, моя задача була охороняти фіз... осіб з певних відомств, високопосадовців, і було трохи не то, що незручно, було стидно просто ходити здоровим таким серед інших хлопців і розуміти, що там ідуть звичайні пацани, просто втрачають своє життя в той час, коли ти реально можеш щось робити, і ти маєш знання для цього, і було стидно. Нас, нам обіцяли, що ми обов'язково будемо воювати. Ну, як підрозділ, який п'ять років вивчає військову справу, кожен день займається тільки тренуваннями, і подивлячись на мене, це там всі такі були. Всі абсолютно проходили таку підготовку, як я, всі тренувалися. І тут в початку війни їх залишити просто в цивільному житті, ну, я вважав, що це некоректно, неправильно, негарно, не по совісті.
Ну, так, певно, вважали не всі.
Да, так вважали не всі, більшість з них говорили, що ми на своєму місці, ну, нехай. Типу, я для себе із товаришем вибрав для себе шлях, ми вирішили піти куди. У мене батько десантник, я спитався взагалі, де, от так як я питався, де жопа? Мені кажуть, Д Ш В, я такий клас, я на контракт. Я пішов, але в мене тоді звання було та до капітана буквально місяць залишався, я був на майорській посаді, мені сказали, на солдата підеш. Кажу, да, хорошо, питань нема.
Поїхав в Старичі, мене питаються, куди там ССОшники затягувати. Кажу, ні, романтики не треба, я хочу Д Ш В. Ти точно думав? Да, точно надумав. Пішов там в навчальний заклад, прийшов в Б З В П. <laughs> Було смішно просто з моїм досвідом попасти на, попасти на Б З В П, слухати все те, що вони там розказують, показують, це був сміх і годі. Далі, що попав в бригаду, першим ділом прийшов, кажу, я в штурмовики хочу. У мене там є колосальний досвід, давайте задійте мене чисто на штурми. Вони такі, типу, раз, бля, всі очі, тому що всі, наоборот, старалися десь якось відійти, ну, більшість, по крайній мірі. І все, я довгий період часу чекав, реально там тижня три, мабуть, я чекав. Мене нікуди, я щось не міг зрозуміти, всіх запирають, мене берегли просто. Потім появляється, з'являється командир. Е, поїхали на бойові, да? Бо ми без командира просто були. Поїхали на бойові. Він спитав мене за офіцера, да, не проти, ну покажи. Зайшов, в принципі, мені там нічого не треба було пояснювати, для мене це, ну, було нормально. Я був дуже радий, що я попав. Попали ми на Білогорівку. Це єдина точка дислокації була. І це, наскільки всім відомо, це напівкотел. Тобто з трьох сторін постійний вогонь, дистанція до ворога дуже близька. І реально це було кайф. Просто, ну, реально постійна пальба, ніколи тихо не було. Я просто себе прекрасно почував. Мене...
А чи не лякало це тебе?
Ні-ні-ні, ти що, не лякало. У мене колись були панічні атаки в дитинстві. У мене з тих пір реально дуже така залежність від страху йде. Я, ну, не можу прям, від... ну, мені страху немає, але просто такий от кайф, просто ти в двіжухі з пацанами, і це класно було. Мене командир видьоргує, каже, слухай, давай один, мабуть, вчись на офіцера, відправляю тебе, відправили мене в академію. Там я відвчився, нас відправляють в сто дев'яносто дев'ятий центр, типа як розподіл, підвищення кваліфікації для десантно-штурмових військ. Ну, я вирішив прикол на TikTok потягнути. Випригнув з вертольота на ходу, одною рукою спустився, на телефон це все знімав. По мене там полковник з К Д Ш В питає, звідки ти взявся? Типу, ну я кажу, там-то, там-то. Через три дня до мене дзвінок, каже, їдеш в Британію, типу, кажу, вчитися. Ні, там пілотний курс, типу, британські інструктора повинні вчитися з нас, офіцерів, набиратися досвіду, щоб тренувати е, там наших офіцерів уже. Тому що вони створили таку дурну трохи програму, беруть, припустимо, тебе, без всякого військового досвіду, відправляють в Британію. Вони на фоні е, цього досвіду Афгану, Іраку е, навчають тебе, і ти вже, якщо ти з вищою освітою, ти через два з половиною місяці виходиш бойовим офіцером. Тебе відправляють в зону бойових дій, ти там відбуваєш е, місяць-два, ротний двісті, ти автоматично стаєш ротним і вже ведеш роту. Ну, це на такий абсурд, навіть, мені здається, з нашою підготовкою це, ну, ненормально було б. В принципі, що, два з половиною місяці пробув там, взяв участь в цих в навчаннях спільних. Для себе там нічого абсолютно не взяв. Більше старалися навчити їх. І так і було, в принципі.
Е, Повиділувався з них максимально. Ти бачив, мабуть, відоси, де С З Ч було в Британії. Ми просто тікали з натовської бази, тікали в Лондон, в Брістоль, відпочивали, верталися назад в шість ранку, щоб ніхто не знав. І далі тренувалися, проходили ці марш-броски. <laughs> Далі надали десять днів відпустки, чи скільки там надавали, я обманув свою дружину. Відтільки приїхав в Вінницю, відбув з дружиною один день, посидів з хлопцями, на ранок я вже поїхав, і ввечері я вже був на Білогорівці. Я вже був на Білогорівці, командир вже мене запускати, а замполіт каже: слухай, він ще по документах відпустці, давай проведемо. І там я туди запригнув. Запригнув туди і почали там, в принципі, просто офігенну діяльність. Ми почали посилати підарів, я так і скажу, на три букви. Почали показувати їм факт, почали паляти. Тільки вони постійно, розумієш, вони постійно нас пробували мочити, тут затихли, ви що, прикалуєтеся, там Б К в нас не дуже багато, давай навалим. Раз, навалили, давай. Все, є шум, о, так вже можна рухатися. І ми почали вести свій телеграм-канал, показувати ці всі приколи, як ми там живемо. Ну, реально було класно. Разом з цим вів медійку, виходив, ще тренувався з командиром роти на К С П. К С П в нас взагалі було вісімсот метрів від е, підарів. Тому що ротний, ротного шамулька така була, він хотів з Р П Г з перекрута по підарасам попасти за К С П прямо. Типу, ну, було класно, просто кайфово. Кращий період в житті. Я просив командира, давай штурми, я готовий взятися за штурми, типу, питань нема. Дуже хочу. І перед цим вони, ну, получилось так, що командир позвонив, да, сказав, буде штурм, візьмешся, да, питань нема. А перед цим я постійно розписував хлопцям, там зверталися, ну, з різних підрозділів, так само командир цікавився думкою з приводу, як штурмувати той підрозділ, ну, як штурмувати цю посадку, як розставити ВОПи. Питань нема, розписував все отак, от, там, будучи на марш-бросках, розписував в повідомленнях, скидав, вони кажуть, слухай, возглавиш, навірно, ти штурм. Типу, будучи взводником, треба було взяти на себе вогневі позиції батальйона, взяти штурмові групи людей і, в принципі, довести справу до кінця. Вийшов, почали тренуватися, далі почав телеграм-канал розкручуватися, тікток розкручуватися цими всіми двіжухами.
Ну, тобто, як твій блог був, правильно?
Да, це був мій блог, типу, він допомоги нам приходило, щоб ти розумів, телеграм-канал сімсот з лишнім підписників було, допомоги заходило на півмільйона в місяць на роту. Ну, всі люди бачили ж
Саме від людей, волонтерів, які були підписниками твого блогу.
людей, волонтерів, це, там, блін, та всі, всі брали участь. Типу, хтось, хтось власник бізнесу, хтось власник благодійного фонду, хтось просто, типу, якісь аукціони для нас розігрував. І це було, ну, це було класно.
Це і мотивувало трішки, певно.
Да, та вони напряму бачили, з ким ми, з ким ми зв'язані, ми показували всю херню, яку, ну, жаль, не все могли показувати, але, ну, там, розумієш, коли постійно обстріли, показували треш. Е, в принципі, що далі? Наш, пішов на штурм, завів свою групу.
Там відео, моє останнє завдання, там, в принципі, все чітко показано було. Заштурмували дуже швидко. Єдине, що вилізти звідти було важко. І, в принципі, мене хотіли сховати. Вони цінували мої знання і хотіли, щоб я був там на пару позицій далі, щоб мене не заділи. Але, в принципі, я взяв своїх хлопців, я пішов з пацанами. Знаєш, я не міг пацанів кинути, пішов з ними. І там, де камера, воно здається, типу, знаєш, що я там в окопах отак схований, але камера реально була на грудях і з риб'ячим оком, і я мусив бути постійно відкритим. Мене підараси пробували завалити херову тучу раз. Я єдиний, хто стояв з двома раціями на відкритих окопах, бігав, говорив, спілкувався, там, там треба було міну заложити, там треба було тим розказати, там евак. І я кайфував від цього процесу, ну просто. Якби не двоє пацанів ще тоді трьохсотих, вже двохсотих були на мою душу, то було б, звісно, прекрасно. Закінчилося тим, що просто масовий такий обстріл, що дихати навіть не давали. У мене вже телефон випадав кучу раз, розрядився, не міг знімати. І в кінечному результаті я почувствував удар, який мене вивів повністю з рівноваги. Е, у мене просто почало це темно в очах, почало крутити. Але я, я думав, що це контузія. Мене перед цим контузило вже два рази. Я трошки кричав, в мене був осколок уже тут, в мене був осколок тут, і я кайфував від цього. Я думав, оце смерть зараз буде. От прям ми з Тавром покійним. Ми говорили за цю смерть кожен день, типу, як ми маємо вмерти, блін. І якраз був той момент, коли можна було вмерти, типу, це прям класно було. Плюс до того, якби я загинув, типу, і затрьохсотився, мої б хлопці всі вийшли. І зараз розкажу про це. Ситуація доходить до того, що я втратився, але я беру рацію, думаю, ну все, це можна так помирати. Я беру рацію, кажу, що я трьохсотий, але можу продовжувати. Пацани чули мій голос, а мій голос, як вони пояснили, це був ніби як робот, говорив заповільнено. Все крутилося повністю, пацани там двохсоті лежали, куча кров'яхи, ці провода від птурів повністю над головами. Я не міг встати, я повзав, тримався за рацію і говорив, пацани прийшли витягувати мене як трьохсотого. Я кажу, пацани, ні, є, типа, беріть їх, я справлюся. Я думаю, мені треба зараз відлежатися. Я кажу, псих, типа, ти керуй, це командир взвода був другий роти. Кажу, ти керуй, а він, оказується, трьохсотий лежав. Я не бачу, я почав повзти, е, почав повзти, мені в спину почали літити кулі з кулемета з від підерської позиції. Вони лягали рядом, я вставав, падав, вставав, падав, повз. Звук дрона, притворяюся мертвим. Я чувствував, що в мене куча крові тут тече. Я притворився мертвим, дрон покружляв, покружляв і улетів. Я потім знов поповз. Я поповз, там яр був, я до цього яра підповзаю і чую знов дрон. Я знов завмер. Стас, француз, потім сказав, що той дрон трьох наших завалив. Бо він теж наді мною довго висів, а я таки, ну, лежав просто, що, понятне діло, що я мертвий, тому що я лежав, там кров валить з голови, повністю все затекло. І я тільки дрон уходить, я сразу в яр пригаю і просто лежу, думаю, так, мені треба просто віддихнути. Я розумію, що я, ну, нормально себе почуваю, ну, просто болить голова, ужасно болить. Трошки дезорієнтація, а я ще боюсь рвати, в мене страх пожиттєвий рвати, це я ненавиджу.
І...
Здавалось би, у війську ти нічого не боїшся, а рвати...
Ні, це саме більше... Да, це саме більше, що...
Ось ти так розказуєш, і... а тут ти кажеш, що рвати боїшся. Це так дивно.
Да, рвати я боюся, в мене страх панічний, я нічого так в житті не боюся, як рвати, реально. І тут така херня, що я думаю, так, я полежу, чуть посплю. І тут француз підбігає, починає щось мене лопатити, піднімати, пацани починають мене нести. Я починаю рвати, причому плотно рвати, я розумію, що не можу встати. Пацани закидають мене просто в нору, там в норі починають мене розчехляти, кажу, блядь, пацани, я просто хочу спати, дайте поспати. Ну, як потім оказалось, я просто вмирав, типу, а я тобі скажу, наскільки це приємно було. От я чувствував такий приятний, приятний сон, а пацани мене старалися взбудира і кричать повністю, да воно у нього голова розбита, типу, там, там що-то є, типу. А я такий, бля, як кайфово, знаєш, кажу, пацани, дайте мені годинку відлежатися. Мене пацани беруть на носілки, я тяжолий, представ, що ну, я там важу нормально, а я завжди з собою брав, в мене мінімум чотири літра там ззаді води, в мене куча їди, в мене ще рюкзаки, в мене все набито Б К повністю і їдою, дуже до хера їди завжди було. Пацани на носілках біжать, пулемет із е, цих, із білих окопів, я помню, бля, цю пешка, посадка, вони починають насипати, я чую цей свист пуль, і пацани тако біжать, заїжджає течик, щоб ти понімав, Те, Т-четвертий бус заганяє, вони мене в той бус закидають, і бус отак от просто біля мін, отак от під цей весь состріл, білий бус просто починає валити. Вони мене везуть, завезли мене в цю, в лікарню, і потім доктор, я вже коли там був, доктор вже каже, в тебе там осколок в голові. Я ще, типу, не міг поняти вообще в апріорі. Далі лікарня Мечникова, мене туди помістили. Я сказав, дістаньте осколок, мені треба повернутися назад. Типу, ну, я дуже швидко одужую. Оце я був під е, такими хорошими обезболами, тому що потім я вже не міг говорити. Я пам'ятаю, знайшов тільки на другий день, я знайшов сили, дуже кричав, такого, а, отак кричав, бо говорити не міг. Не було ні мови, не міг ні очі відкрити. Я просив, типу, номер, ну, чий номер знаю, батька на пам'ять. Думаю, якраз батько нормальний. Я батьку сказав, де я, де мене шукати, бо мене шукали всі. Я жінці, ну, нічого не написав, нікому не сказав. Типу, я не розраховував, що я повернуся, бо я комбату і ротному сказав, що я піду в очко дьявола. <laughs> Ну, типу, що повернення може не бути, і це окей. Типу, то я нікому ніхера не говорив. Вони мене шукали, завезли в Вінницю, знайшли. Далі що? Далі реабілітація сама по собі. Старалися, ну, не то, що старалися, просто лікували, щоб старатися від лікарні такого не було. Були просто люди, які зверху були е, і зацікавлені, ну, як зацікавлені, вони знали мене. І реально люди допомагали, тому що на місці в лікарні, типу, ну, тако собі лікування було. І просто за мою історію знали і старалися якось допомогти, щоб мене поставили на ноги.
Далі що? Далі я почав просто тренуватися сам в камері, ой, в камері, <laughs> в палаті. Я почав тренуватися в палаті, займався собою кожен день. Був сам в санаторії, як перевели, був сам в палаті, вставав єлі на ноги і старався тренуватися постійно.
Чому не хвилювався за своє здоров'я? Тобто ти ж тільки-тільки отримав поранення.
Я поняв, що мені треба тренуватися для того, щоб бути крепко. Так як я ходив, а я є на силу ходив, я поняв, що мене спасає в цій всій ситуації тільки те, що я все своє життя тренувався. Що б там лікарі не говорили, що б вони мені не розказували, я поняв, що мені треба, ну, треба тренуватися, треба бути крепким, щоб витримувати це все. І я так і почав тренуватися, старатися. Ну, і з кожним днем, я реально кажу, з кожним днем я ставав все сильніший. Через два місяці я вже міг підняти двісті кілограм. Звісно, картинка в глазах пропадала, але я міг піднімати двісті кілограм, жати ногами шістсот кілограм спокійно.
Це шалено. Ще хотів запитати, ось така шаленість, яка є в тобі, ось чи допомагає вона там, на фронті? Чи навпаки якось?
Як тобі сказати, в мене там, щоб шаленості, в мене такої не було. Це, типу, постійний спокій на приколі був. Спокій на приколі і просто та херня, що я на місці не можу сидіти, треба побігти там, там лупанути підерів з того, а давай подумаємо, як лупанути підерів там, а давай на К С П побігаємо, спитаємося. Тут просто воно грає роль відсутність страху і прикол. От без страха і на приколі воно класно взагалі виходить.
Ну, до цього, ну, ти взагалі страху не відчував від слова взагалі. Тобто тільки від рвоти, як ти сказав.
Я рвоту боюсь капець. А так, ну, страх. Єдине, що мені страх внушало, це Бойчук Володимир Володимирович, мій бивший начальник. От він якось міг поставити, що я трохи аж боявся. Це ще на службі, коли ти переживаєш за кар'єру свою, за те, щоб тобі звання було хороше, щоб посада була, ти там думаєш, переживаєш. І це єдине таке, що я переживав. А так, як такого страху, ну, я, в принципі, хлопці, хто мене знає, можуть підписатися, що я ніколи такого, щоб боятися, такого не було в мене.
А ось у відновленні, що тобі ось допомогло найбільше? Саме і підтримка, і, можна сказати, заняття ось це спортом.
Та тільки сам собою, тільки то, що сам себе, ну, я, знаєш, чим більше на мене давило здоров'я і мій стан, тим більше я мотивувався. То, що коли більшість думали і говорили, що я вже не буду таким, як раніше, і що моє життя, ну, буде вже інакше, і здоров'я саме показувало, що ти вже так не можеш, це було, як, знаєш, як виклик, типу, що я можу це зробити, я можу переступити через не можу.
Ось е, своїм прикладом, як на мене, ти надихаєш от інших військових. Ось наскільки важливо саме зараз, ось після повернення саме військових, після поранень, наприклад, це, ну, я про ветеранів кажу, ось допомагати і підтримувати, постійно бути на зв'язку от один з одним.
Угу.
Я знаю, в тебе є і громадська організація, де ви так само збираєте ветеранів, які постійно підтримують один одного.
Ну, в цьому і заключається сенс, що коли ветеран повертається в суспільство, він, ну, по-перше, він бачить ворога у всіх. Якщо ще цей піхотінець, він зневажає абсолютно всіх. Повністю, в нього немає ні з ким контакту. І просто в один прекрасний момент там, я подумав, що, слухайте, треба, в принципі, спілкуватися один з одним, тому що ніхто не підтримує ветерана, як сам ветеран. І началось так, почався такий чатик, де хлопці військові, ветерани, які повертаються, які вже тут повернулися, почали знаходити один одного. Великий вклад це зробив Ветеран Хаб, їхня політика в цьому, в цих зустрічах. Я до цього долучився і зі своєї сторони розкрутив цю справу трошки з своєї сторони. І це класно, да, коли зараз є оцей чат. Громадська організація виникла в результаті роботи чату. Тому що я думав, що просто буде нехай там двадцять чоловік, ми один одного будемо тягнути, допомагати. Зараз вийшло там щось триста з копійками за пару місяців, і реально чат наскільки почав працювати, то що ветерани самі один одному допомагають. Ти розумієш, що ніякого фінансування на це не треба. Хлопці один одного тянуть, є там державні установи, які теж почали в цьому участвувати і самі дивляться так, а де тому, тому можна допомогти, прекрасно. І так зараз я розумію, що є шанс на те, що там не всі, але невелика групка ветеранів зараз можуть краще себе адаптувати і ставати на ноги.
Ну, я так бачив, переглядав, і рейди проводили саме для правильного паркування, і перевіряли місця, які облаштовані всі там в нормах інклюзії. Ось наскільки от саме важливо ось це робити.
Це сама важка тема, розумієш, тому що дуже багато таких повертаються з інвалідністю. Реально дуже багато хлопців. І якщо подивитися на мене, я ще можу справитися з собою, то є люди, яким реально важко дійти до торгового центру, зайти в провозорий офіс. І, і тут, коли, ну, це суспільство таке, паркуюсь там, де хочу, і нічого ти мені не докажеш. А хлоп, для хлопців це надреально, ну, просто дуже сильно важливо. Важливо то, щоб він каже, я ж воював за вас, ну на що ви так поступаєте? Я ж віддав життя своїх хлопців, я віддав своє здоров'я за що? За те, щоб я шукав, де припаркуватися, щоб пішов, мучився далі. Він же ж дойде цих сто метрів, він потім після цих ста метрів він закинеться ібупрофеном, потім буде йти до врача, щоб, ну, щоб під, підлататися. Не розуміє суспільство, на жаль, того, що треба ці місця звільняти. Ми почали ці рейди е, з медійної сторони, щоб більше довести до суспільства, що, слухайте, ну, у нас є своє законне право, дайте нам ним користуватися. Це не, держ... не, не, навіть не держава, не поліція, це з людей починається все. З тих людей, які там кричать, що от ми за вас переживаємо, ви, хлопці, молодці. То зробіть елементарно, дайте нам місця, де припаркуватися. Нічого більше не треба поки що.
Не можу ось так не сказати ось саме про твоє саме почуття гумору і хотів так узагальнити. Ось почуття гумору, воно як метод реабілітації, бо якщо навіть порівнювати по твоїм е, TikTok, які ти знімаєш, ось ти навіть знімав, я тобі згадував до запису, що ти б'єш по груші mm.
Мгм. Мгм.
і написав, чи вір-, повірите ви, що я людина, наприклад, з інвалідністю. Mm. Ось ця саме нотка гумору, чи дозволяє вона отак повернутися в себе після поранення?
Та тут юмор, ну, що стосується повернутися в себе, я в собі постійно. Типу, юмор, юмор просто, ну, я не знаю, я з юмором все життя, типу, і мені класно. Чи воно допомагає мені повертатися, я не знаю, бо я з проблем собі не відчуваю від слова взагалі. Що стосується тої теми, типу, ви повірите, що я людина з інвалідністю, ну це навпаки кайф. Ну, класно, я таким чином виражаю, виражаю, що, слухайте, це, це не кінець, можна, можна піднятися, можна робити набагато більше. Це меседж тим надутим тушкам, таким, які стоять, мамині киці, які позірують перед зеркалом і думають, що вони красавчики. А я заходжу, що я інвалід, можу на груші відстояти, потім піти ще пожати сотку на тридцять разів, вернутися знову в груші постояти і виглядати, ну, не, не гірше за них. Типу.
І саме хотів би ще про громадську організацію. Які, можливо, плани? Ось ти створив її недавно. Ти ще мені розказував до запису.
Так.
Для чого ти її створив? Зрозуміло, що це для допомоги ветеранів, але ж є плани. Для чогось, можливо, ти будеш... Можливо, в тебе є плани для розширення, я маю на увазі саме так.
Плани для розширення є. Одна із тем, чого я її створив, у нас в Вінниці дуже багато ветеранських просторів, ветеранських організацій, і чомусь деякі з них, навіть можна сказати більшість, відчувають якусь конкуренцію. Я вважаю, що така справа, як ветеранська політика, не може містити в собі конкуренцію між організаціями. Суть в тому, що ветерані, в ветеран, чаті ветерана є перелік громадських організацій, ветеранських просторів, до яких хлопці можуть звертатися. І це класно. Коли ти, ну, стараєшся їх якось об'єднати, не їх між собою, а хлопцям дати, мож-, дати зрозуміти, що от є дуже багато організацій, які займаються. Ми самі цим ними користуємося. Ми, типу, є проблемне питання, ми можемо звернутися в той простір, а можемо в цей простір звернутися. І це класно, тут не може бути ніякої конкуренції. Для чого я створив громадську організацію? Для того, щоб, зрозуміти, одне діло, коли ти просто пишеш звернення, типу, як від одної особи, там, Баліцький Влад, а друге діло, коли ти вже пишеш звернення від громадської організації, де зацікавлено там, хай п'ятдесят, сто, десять чоловік, неважливо, це вже, це вже є об'єднання людей. І зараз я не хочу публікувати, взагалі розказувати за те, які домовленості в мене є, але ми працюємо з дуже багатьма державними структурами, і це не місцевий навіть рівень, це рівень області і рівень України. Чого так вийшло? Тому що, блін, почали реально без денег. Без денег просто почали робити нормальні діла, і нами просто зацікавилися. І от так воно і пішло.
Що саме робили спочатку?
Та спочатку, щоб просто, слухайте, мені там виплати не подали. Допоможіть з виплатами. Я раз, я згадую, як ці рапорта писати, знаю, розумію, написали рапорта. Слухайте, там кинули, там один волонтерський фонд кинув військово на гроші. Так, ага, ми знаємо, кого підв'язати під це. Суть в тому, що я, в мене юридична освіта, і я знаю, до якого органу, як треба звернутися. І одне діло, коли це просто говорять, а там в соцмережі, той волонтер там кинув такого, такого-то військового. Ми, ага, чекай, слухай, давай розкажеш мені за цю ситуацію, скільки людей, кошти перерахунок, забираєш базу, потім вже звертаєшся до відповідного органу. Не то, щоб рішати вопрос, там, знаєш, по зв'язках. Ні, просто, ребят, от вам готова штука.
Я по-іншому думав, зараз ми йому накліпаємо.
Да. Ні. Ой, дуже багато таких, знаєш, були навіть замовлення, реально хотіли, щоб ми і накліпали когось, щоб під'їхали, залякали когось.
<laughs>
Ну, ветерани деякі, на жаль, використовували це в своїх цілях. Ну, ми тут граємо в ролі совісті. Слухай, є проблема, давай попробуємо вирішити чесно, по справедливості, ну, щоб це було нормально, тому що в першу чергу я хочу працювати більш розширено і хочу, щоб це було максимально чесно і по совісті. І все.
Ось, можливо, ти замітив, я на початку програми сказав «Вітаю вас», знаючи, що ти любиш на «ти».
Да.
<laughs> Як би це дивно не звучало, чому ти не любиш саме цієї офіційності? І як ти, наприклад, реагуєш, можливо, хтось сказав, ти, наприклад, ну є такий, що ти тикаєш? Ну, і часто буває так говорять.
Ну, дивись, мені ні разу такого не було, що ти тикаєш.
Чи такого не було? Ну, я б тобі теж так не сказав.
<laughs> Ні, то тут я ж з усіма по-доброму стараюся. Дивись, перша ситуація — це коли я служив е, до війни в певному, в певному відомстві, мене просто дуже виводило таке, знаєш, ставлення, типу, коли людина вища по посаді, він хоче, щоб до нього на ви, щоб його чекали, щоб преклоняли коліно. Таких царьків дуже багато, їх не пересчитати по цих погонах. Думаю, хто ти такий, типу? От, ну, починається війна, я ходжу, я думав, що там в міністерстві капець який звір, я починаю ходити з міністром, отак от здороватись, давати краба, общатися з ним, понімати, що вони з себе строять? Ти починаєш там спілкуватися з людиною, якої там мільйонний просто бізнес, і він простий як двері. Їзди, поїхав в Британію, приїжджає командуючий армії США, там, я знаю англійську, там десантник від теж, почали спілкуватися, спілкуємося на рівні. Замміністра приїжджає оборони Британії, з ним теж на ти. З усіма на ти приїжджаєш сюди, ти розумієш, що ти пройшов в цьому житті, що прийшли пацани, а потім просто якийсь тип, який просто возомнив, що він старший, або там якийсь погони віш, і він думає, ти повинен до мене звертатися на ви, бо я от, я цар. Я думаю, який ти цар? Що ти там пройшов? Ну, що ти взагалі знаєш? Взагалі, якщо так, то давайте мірятися тоді пісюнами. Якщо міряємося пісюнами, то давайте візьмемо пацанів, оцих простих пацанів, і вони зробили набагато більше, чим ви. Тоді, ну, це, мені здається, суспільство має пройти оцей етап, і оце викання, оце по батькові, воно мене аж, ну, до чортиків бісить дуже сильно.
І наостанок ось нашої програми хотів задати вже традиційне для всіх наших гостей питання. Е, воно дуже багато всіх ставить в ступор, тому не знаю, як ти це сприймеш. Що ти зробиш в перший день, коли закінчиться війна?
Та нічого. Взагалі нічого.
Просто будеш жити далі. Ну, так як жив, нічого не поміняється.
Та нічого, перш, першим ділом я, першим ділом я, навірно, візьму дружину, а може, може сам просто поїду, якщо не вийде, і просто десь на тиждень заховаюся, може на два тижні так повідпочиваю з кентом своїм, щоб не бачити цього дурдому, що буде робитися на вулицях. Всі ж будуть кричати, святкувати. Типу, ну, я ж нічого не святкую взагалі. Взагалі, ні, я жодного свята нікого не вітаю принципово. І, ну, ну просто, просто на, буду розуміти, що почнеться е, та волна бардака, з якою суспільство буде справлятися дуже довго. Просто не хочу бачити оці там вітання, оці радості. Ну, блін, отак от.
Мені здається, святкувати вже буде не до чого, скільки втрат. Я думаю, людина, яка це розуміє, явно не буде веселити, що закінчилась війна.
Да. Так як в нас деякі до цих пір День Незалежності святкують, там і День армії, і День служби там собираються, святкують, то будуть такі, що святкувати, будуть цивільні ходити, вітати, кричати. Та буде по-любому таке щось. А хто і то познав горя, реально буде сидіти вдома.
Мені подобається, що до кожного ось свята професійного, саме як до Збройних сил України, там День піхоти, День С С О, обов'язково так як дописують, що це і День пам'яті обов'язково.
А? Ну, це да.
Ну, це, до речі, круто.
Це, це хорошо, що дописують. Я стараюсь не читати такі пости взагалі.
Дуже дякую, що прийшов, за цікаву розмову. Це був подкаст Вінниччини. На все добре.